Тут вони створюють подарунки для тих, кого найбільше чекають – рідних, які зникли безвісти. Більше ніж півсотні дітей створювали поробки.
Ми вирішили, що в цей день треба зробити щось гарне, тепле для діток цих родин, бо у них якнайбільше, скажімо так, виникають такі стресові ситуації. Дуже хотілося, щоб вони відчули трішки дитинства, тепла, радості.
Фахівці кажуть, стрес, пов'язаний із відсутністю рідної людини, відчувають усі члени родини, діти по-особливому.
Діти не показують цього, але вони це дуже-дуже переживають. Навіть, можливо, навіть більше, ніж переживають саме дорослі люди, тому що дорослі люди, люди, у них є запас, вони можуть якось відчувати біль, а діти, вони ще не пристосовані до цього. Їм потрібна обов'язково ця підтримка.
Але не тільки діти. Дорослим теж буває складно впоратись зі стресом від процесу очікування.
Вони дуже-дуже переймаються цим питанням. Вони не завжди навіть кажуть це дітям, але діти, вони все відчувають.
Організатори кажуть, навіть маленькі кроки до повернення дитинства в умовах прифронтового міста надзвичайно важливі, тому будуть проводити такі заходи регулярно. І щоб підтримати родини, які чекають, і щоб нагадати про тих, на чиє повернення сподіваються.
Насправді сьогоднішній день він обумовлений зворотнім зв'язком від родин. Вони хочуть, щоб ми їх підтримали, вони хочуть бути почутими. Тому це дійсно важливо це проводити не разово, а на системній основі.
До заходу долучились громадські організації, волонтери та психологи. Усі разом створювали простір турботи та підтримки. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.